Для когось син, для когось батько чи коханий. А для Вкраїни він вже визнаний герой. Вже не болять його, не кровоточить рани, бо він загинув і знайшов вічний покой. Ритає сивочола мати і схворювана дружина. Він обіцяв ще трохи повернусь, тихенько схлипує. Осиротіла вже дитина, бо говорив, що виживе хтось. Хіба такою все виміряєм ціною, коли безцінне є людське життя? Хто дав вам право, щоб дитина стала сиротою? Чи совісті у вас нема? каяття? чи варті ті криваві гроші на чи хтось поверне сина? Matri.